Савченко Микола Григорович, директор Некрасовської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня. Сьогодні ми присутні на загальношкільному заході Дня День цивільного захисту. Задіяна вся школа. На сьогодні у нас сто дев'яносто учнів, розділені по вікових групах, і кожна із цих вікових груп на протязі дня буде відпрацьовувати, вдосконалювати, вірніше, свої навики, уміння діяти у надзвичайних ситуаціях. Сьогодні ми плануємо, згідно плану, провести евакуацію і пожежна небезпека, оголосити тривогу пожежна небезпека. На захід сьогодні до нас приїхало досить таки багато гостей. І
Шановні учасники змагань, на цьому участку ми з вами будемо в руках або на спині. Це дозволяється. На другому етапі у нас потерпілий, який отримав втрату свідомості через отруєння чадним газом. Він лежить без свідомості, тому хто буде на даному рубежі, він повинен взяти противогази, добігши до середини до мата, одягнути тугу пов'язку. Раз. І транспортує його на стілець. Зайшли на безпечну зону, не спішимо, акуратно правильно надягаємо, надягаємо противогаз потерпілому, потерпілому, надягаємо противогаз, не спішимо, заходимо в місце. І транспортуємо його в чисту зону. Зараз і понесемо. Обережно ложимо його на мат. Ось так. Знімаємо його противогаз. Знімаємо його, беремо противогаз і покидаємо. Так, не спішив, правильно робив, вас знімають відео. Так. Так, акуратно сіли. Так. І доставили його, і доставили його. Так. І дружно беремо потерпілого. Потерпілого. Потерпілого беремо.
Акуратненько, щоб його не прогнулася спина, ми його хребет травмовано. І дружно всі беремо силки і несемо ложимо тут. І поставили, а зараз те саме зробить другий і перший номер, тобто третій і другий номер. Те саме. Попробували зробити. Помалесенько.
Високої середньої тяжкості. Д Т П поряд із серцево-судинними захворюваннями, раком і інсультом є однією з основних причин загибелі.
Віку. Зрідження газу в резервуарах і балонах перебувають у рідкому стані під тиском два слупа, легше, легше за повітря. І під час витоку з приладів газопровід скупчується у верхніх зонах приміщення. Газопроводу чи ємності вони опускаються в нижню зону приміщення, скупчуються на підлозі, у низинних місцях, підвал, колодязь.
Многие природные газы являются источниками опасности для человека. Однако наиболее опасным является
Ми вивчимо основні принципи самого захисту та усвідомимо.
В цьому класі присутньо чотирнадцять, евакуйовано чотирнадцять.
На пункт евакуації. Слідуючий наш етап нашого сьогоднішнього дня цивільного захисту, ми надаємо слово нашим гостям, представникам рятувальної служби.
Ну і є ще у нас на озброєнні таке приладдя, як подушка. Ця ще стоїть під заднім, вставляється в любу тріщину і піднімається на висоту сорок п'ять сантиметрів.
І нагороджувати самих активних учасників. Так що, будь ласка, перший клас.
Тушарі.
О, дивись, бо тетя сфотографує, дивись, подивися, ти цікавишся, бачиш? Ну? Дивись, а? Бачиш?
Наталка. Віталій.
О.
Давно строить. А шаланка. О, топор є.
Толечка, де щоб дядя побачив?
Хочу їхати. Забирай.
Все, подякуй.
Дякую.
Все.